Ми ще привітаємося, ведемо прямий ефір. Вибачте, що ми затрималися прямим ефіром. Забалакалися, якщо чесно. Отож, ми стартуємо і далі продовжуємо вже безпосередньо вивчати dry needling. Ми з вами проговорили на першу половину, можна сказати, до нашого каву-брейку про формування міофасціально-больового синдрому, про формування тригерних точок. Я думаю, що всі все зрозуміли і пригадали те, що вивчали раніше. Згадали трішечки анатомічну, анатомію, згадали фізіологію, а зараз безпосередньо будемо говорити про той метод, який е, круто допомагає у вирішенні е, питання наявності тригерних точок. Отож, е, нам потрібно чітко зрозуміти, коли я вас запитував, користуєтеся ви методом сухої голки, не користуєтеся ви методом сухої голки, ви всі говорили про е, те, що голкорефлексотерапію не використовують в своїй практиці. Питання в тому, що метод сухої голки і голкорефлексотерапія – це зовсім два різні направлення. От у нас наша колега розповіла, що вона використовувала е, голкорефлексотерапію, вона використовувала канально-меридіальну систему, і вона нібито не отримала якихось, ну, хороших результатів. Тобто вона не отримала того, що хотіла отримати. Все. Е, скоріше за все, ви працюєте в більшості випадків з опорно-руховим апаратом, і вам метод сухої голки краще буде заходити, тому що він безпосередньо буде вирішувати локальні проблеми. Якщо ми говоримо за голкорефлексотерапію, це на зовсім окремий напрямок, де нам потрібно сісти, забути все, що ми вчили до сьогодні, забути всю доказову базу медицини, понуритися в вивчення голкорефлексотерапії, канально-меридіальної системи, всіх точок біологічно активних, які будуть відповідати за ту чи іншу структуру функціонування органа та м'яза. І тільки тоді ми можемо з вами заглибитись і почати це все вивчати. <clears throat> Цього всього робити ми не будемо. Ми сьогодні з вами говоримо виключно за фізіологічний вплив на тіло людини, який ми можемо з вами якось довести. Отож, суха голка або голкорефлексотерапія. Що обрати? Тут важливо, да? Якщо ми маємо з вами зв'язок, ми маємо проблему міофасціального больового синдрому, звичайно, це буде суха голка, тут питань немає. Якщо ми маємо з вами порушення з боку нервової системи, якщо ми маємо з вами порушення з боку травної системи, якщо ми маємо порушення а, з боку якогось, да, порушення якогось психологічного стану нашого, звичайно, ми будемо направляти до спеціалістів, які будуть займатися голкорефлексотерапією. Але тут є дуже крутий а, момент, на який потрібно а, звернути увагу. Якщо брати взагалі всю кількість акупунктурних точок, які є а, на тілі людини, їх є триста шістдесят.
І якщо взяти класичний атлас розташування тригерних точок, його відкрити і порівняти з розташуванням ось цих класичних акупунктурних точок, то ми побачимо, що сімдесят відсотків цих точок співпадаються з класичним розташуванням тригерних точок на нашому тілі. Це те, про що ми говорили перший раз, пам'ятаєте? Джанет Ревел і Саймонс, вони що зробили? Вони це все діло позначили і дозволили нам зараз цим користуватися. Тому ми з вами можемо частково рахувати, що ми є також професіонали в голкорефлексотерапії. Ну, частково, звичайно, але виключно впливаємо на що? На м'язи. Класична методика. Корпоральне голковколювання. Канальна меридіальна система. Ми з вами знаємо чітко, де розташована точка. Чітко, до міліметра. Вводимо туди голочку і вирішуємо питання, наприклад, покращення функції роботи печінки, роботи нирок і тому подібне. Нам це не цікаво в плані е, застосування. Для того, щоб стати голкорефлексотерапевтом, ви повинні закінчити медичний університет, закінчити спеціалізацію з неврології, пройти додаткову спеціалізацію, і тільки тоді ви стаєте крутим голкорефлексотерапевтом. Ви, ви е, крутим будете в тому випадку, якщо вас ця дівчина навчать робити правильно. Суджок-терапія. Хтось використовував на собі такий метод, не використовували, тобто накладання голочок на долоні на наші стопи. Достатньо болюча, неприємна ця вся штука. А з китайської традиційної медицини ми маємо з вами розташування біологічно активних точок на наших долонях, на наших стопах, які відповідають за функцію там, нирок, за функцію тонкого кишечника і тому подібне. Тут наше тіло переводиться на нашу долоньку, і ми починаємо це все діло лікувати за допомогою введення голок. Знову ж таки, нам такий варіант м- не під силу, і ми про нього говорити з вами не будемо. І, звичайно, аурикулотерапія. Ну, по, по рахунку з попередніми методами, це найтоповіший, найтоповіший метод. Чому? Тому що за рахунок введення голок в вухо вирішують дуже багато хронічних проблем. Але, знову ж таки, це треба хорошого спеціаліста, який навчався безпосередньо цій методиці в Китаї, приїхав сюди і ділиться тут з нами цією інформацією, навіть не ділиться. Для того, щоб володіти цими всіма методиками, нам потрібно поринутись повністю всю культуру китайців. Китайці починають це вивчати з дитинства. Нам, на жаль, це все не під силу. Просто, щоб ви себе розуміли, коли там я бачу студентів, які в себе в, після нашого навчання в себе на сторіночці пишуть там рисочку там, або голочку ставлять і пишуть, що він голкорефлексотерапевт, та ніякий ти не голкорефлексотерапевт.
Це потрібно запам'ятати. Отож, у нас є з вами сухі голки, ми будемо спеціалісти по методу сухої голки. Ми фізичні терапевти, ми лікарі, які використовуємо дієві методи, які лікують і які мають доказову базу. Все. Отож, переваги даної методики – це те, що дана методика є малоінвазивна. Що це означає малоінвазивна? Ми з вами беремо тоненьку маленьку голочку та протикаємо шкіру, вводимо її в м'ясо. Ми не пошкоджуємо м'ясо, ми не пошкоджуємо з вами шкіру. Нам достатньо важко занести туди якусь інфекцію і тому подібне. Тому він отримав, отримав назву малоінвазивний. Чому дана методика є відтворюючою? От, наприклад, сьогодні вам буде важко вводити голки, ви будете, у вас трішки буде боязнь. Хто це буде робити перший раз, будуть труситися руки, це буде відчутно вашим підопічним, які будуть лежати на кушетці, але вже завтра ви будете супер крутими спеціалістами і легко будете вводити голку. Чому? Тому що цей метод є відтворюючий, його легко відтворити, і після навчання ви його сто відсотків в понеділок будете використовувати на своїх пацієнтах. Мінімальна собівартість та не потребує обладнання. Чому мінімальна собівартість? Дивіться, для того, щоб виконувати ту, цю маніпуляцію, нам спершу потрібні голки, акупунктурні голки, які ми можемо легко замовити на, в інтернеті. Зараз, чесно кажучи, з голками проблеми, тому що голки їздять з Кореї, доставка з Кореї проблематична, але вони, на щастя, приїхали, ми їх дочекалися, але я їх вчора забрав. Моя улюблена фірма, фірма Коенмед, це по факту найкращі голки, які можуть бути у нас на ринку. А, ну, можливо, це реклама, можливо, не реклама, але це реально круті голки, які дуже легко заходять в тіло а, нашого пацієнта. От нам потрібно упаковку голок. Голки складаються, на кожній упаковці є сто голок, на кожній упаковці є термін дії голок, і на кожній упаковці є їхня товщина і їхня довжина. Далі, нам потрібен з вами серветки спиртові, які ви можете легко купити там в аптеці, їхня собівартість знову ж таки невелика. Ви можете використовувати вату, звичайний спирт, проблем немає. І вам до цього обов'язково ще потрібен баночка нашатирного спирту, яка буде у вас в кабінеті. Чому? Тому що є пацієнти, які вам розповідають, що вони не бояться голок, що все нормально, все класно, але тільки ви відкриваєте голочку, і він втрачає одразу свідомість. Тому нашатирний спирт повинен бути у вас обов'язково. Що ми можемо, що нам до цього всього потрібно? Звичайно, наші знання. Тобто знання, розуміння, а, рукавички. Да? Будемо використовувати ми рукавички чи не будемо використовувати. Якщо брати до уваги, наприклад, американців, американці рукавички використовують достатньо рідко. Європейці рукавички використовують достатньо рідко. Чому? Тому що при введенні голки ми тримаємося виключно за Рукоятку тримач на голці, і тому якогось контакту там голки з самою структурою голки, яка буде проходити в тіло пацієнта, немає. Тобто ми фіксуємо тільки за ручку. Якщо б ми з вами все ж таки фіксували, там, да, там, е, лапали нашу голочку, а потім її вводили в тіло, тоді, звичайно, це б була проблема. Як цього ми з вами не робимо, тому ми можемо не використовувати ручки, але обов'язково не використовувати рукавички, але обов'язково використовуємо антисептик. Антисептик повинен бути обов'язково у вас на е, вашому столі. Отож, які голки ми будемо з вами використовувати? Зазвичай стандартна довжина голок, яка буде використовуватися у вашій практиці, це буде п'ятдесят міліметрів. Тобто до, довжина голки, да, буде п'ять сантиметрів. Це стандартна голка, яка буде використовуватися фактично в, ну, може використовуватися при будь-які, для будь-якого пацієнта. Тобто п'ятдесят міліметрів. Товщина голки. Якщо ми говоримо за п'ятдесяточку, товщина буде нуль три або нуль тридцять п'ять. Це по типу ось такий стандарт. нуль три або нуль тридцять п'ять міліметрів. Це голки по тілу. Якщо ми говоримо з вами за голки, які ми будемо, наприклад, вводити достатньо глибоко, куди важко добратися? Грушовитка. Грушовитка, саме так. Для грушовитки я використовую зазвичай в сімдесят п'ятки товщина нуль тридцять п'ять. Чому? Тому що вона довша, для того, щоб легше було вводити, вона повинна бути, звичайно, що товстішою. Якщо я працюю з обличчям, я використовую довжину голки двадцять або двадцять п'ять. І товщина тут іде нуль два нуль або нуль двадцять п'ять. Вона йде тоншою. Стандартний, да, от потрібно, щоб у вас в кабінеті постійно був запас з голками довжиною в п'ятдесят міліметрів. шістдесят, п'ятдесят, сорок, тобто вони знаходяться в одній діапазонній такій довжині і вибираємо серединку, шикарно, просто шикарно. А, час спеціаліста, він достатньо мінімальний. Чому мінімальний? Тому що для того, щоб подіяти голкою на тригерну точку, нам потрібно тільки п'ять хвилин, п'ять-сім хвилин часу. Зазвичай п'ять-сім хвилин часу голка повинна перебувати в тілі нашого пацієнта.
Якщо ми говоримо з вами про <clears throat> е, ефект, да, який ми досягаємо, ми ефект за цей час досягнемо, але наш пацієнт задасть запитання, чому так мало? Чи є е, помилка, якщо, наприклад, ви наклали голки, і голки, наприклад, там перебувають на тілі пацієнта п'ятнадцять-двадцять хвилин? Ні. І просто ви економите свій час, вам потрібно терміново досягти результату, то до десяти хвилин часу вам вистачає ось так. Якщо ви хочете просто пролонгувати ось цей всій період, ну, пацієнт просто хоче там відпочити, пацієнт хоче полежати з голками, да? Ви можете залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Проблем тут взагалі ніяких немає. Але переводити метод сухої голки <clears throat> знову ж таки в монометод, ну, типу, тільки лікувати всіх сухими голками, це неправильно. Це додатковий метод, і зазвичай його залишаю, типу, на кінець свого сеансу. Ну і ми маємо декілька рівнів впливу: місцевий, сегментарний та надсегментарний. Чому? Тому що ми вводимо місцево, покращуємо трофіку місцево, далі покращуємо нервову провідність, тобто відновлюємо всю активність нашого мозку, розуміння мозку і периферичної зони пошкодженої, і відповідно маємо змогу впливати на ось ці всі рівні і отримувати хороший результат. Якщо ми говоримо з вами про е- засновника, засновником є методу Пітл Болди. Це американець, е- який фактично взяв, ну я так думаю, що прочитав, е- дуже добре прочитав е- два томи е- міофасціального больового синдрому е- <clears throat> Джанет Тревел, і почав використовувати акупунктурні голки. Він вводив акупунктурну голку в тригер на тридцять секунд. Він просто вводив тридцять секунд і забрав. Чому тридцять секунд? Уявіть собі ситуацію, що у вас є тригер, активний тригер, і ви ввели туди голочку. От посмикування, пам'ятаєте, як у нас відбувається? Тобто ви ввели голочку, ви потрапили чітко в ціль. Пацієнт відмічає, що в мене виник простір у тій зоні, яка мене болить. Ви ввели голку, є посмикування, це означає, що ви голочку через декілька секунд можете забрати. Вам навіть не потрібно п'ять-сім хвилин. Чому? Тому що ви його дезактивували. Ви добилися вже результату. Тому він вводив на тридцять секунд експериментально, якщо потрібно було повторно, він вводив ще повторно. І побачив, що да, дана методика працює, і фактично її запатентував. І почали всі фізичні терапевти, мануальні терапевти, остеопати дану методику використовувати у своїй практиці, отримувати хороший результат. Якщо ми говоримо за фізіологічний вплив, за фізіологічне обґрунтування даного методу, що потрібно розповідати пацієнтам?
Коли ми робимо цю маніпуляцію, пацієнти задають запитання, як воно допомагає? І тут важливо нам це зрозуміти і їм пояснити. І все. Ну, вже знаєте, пацієнти всі у нас розумні, вони хочуть, щоб ми багато приділяли їм часу, ми їм все пояснювали, до них це все доносили. <clears throat> Отож, ми маємо з вами тригер. Ви пам'ятаєте, що ми з вами ми проговорили? Да? От ми маємо м'язеве волокно, ми проговорили про те, що тут є ущільнення. Ми зрозуміли, що тут є надмірна кількість ацетилхоліну. Надмірна кількість, ось так. Тут немає ацетилхолінестерази достатньо мало. Далі ми пам'ятаємо, що тут кисню, да, О два у нас що?
Мало.
Мало. У нас гіпоксія. Далі ми пам'ятаємо, що тут pH у нас
Кисло.
кислий, тобто в районі четвірочки. Далі ми пам'ятаємо, що А Т Ф тут у нас немає. Чому немає А Т Ф? Тому що немає кисню. І ми отримуємо з вами спазм цієї зони. Ми отримуємо тут сенсибілізуючі речовини. Назвемо і так їх і назвемо. Сенсибілізуючі речовини, які що роблять? Які подразнюють нервові рецептори. І внаслідок цих речовин у нас виникає біль. Пацієнт прийшов до нас з біллю. Що ми з вами зробили? Ми беремо акупунктурну голочку, вводимо в цей тригер, ввели і одразу побачили скорочення. Круто! Ви сто відсотків потрапили туди, куди вам потрібно. Що у нас відбувається? При введенні голочки в цю зону для організму це є стрес. На стрес він одразу починає виділяти, тобто стрес і біль, стрес провокує біль, у нас виділяється надмірна кількість аденозину. Що таке аденозин?
Амінокислота.
Так, це речовина, яка займає номер один місце в організмі та синтезується організмом і має обезболюючий ефект. Тобто вона фактично починає різко синтезуватися в цій зоні та обезболює. За рахунок утворення всього аденозину ми з вами отримуємо одразу хороший результат. Тобто після введення голки наш пацієнт буде відчувати одразу полегшення. Чому? Тому що рівень болі, якщо, наприклад, він до нас прийшов і відмічав біль, наприклад, на шестірочку, за рахунок ось цього аденозину ми з вами отримуємо біль десь на чотири або два бали.
Наступний варіант. У нас є оксид азоту. Хто тренується в залі? <clears throat> Чудово. Мало хто тренується. Шкода. <laughs> У вас гарні об'ємні м'язи. <clears throat> І всі знають, чому, <clears throat> чому м'язи збільшуються в об'ємі. <clears throat> Є теорія, що наші м'язеві волокна рвуться, за рахунок того, що вони рвуться, утворюються нові, і об'єм м'язів стає більше. Насправді це все теорія е- спростовується. Об'єм м'язевих волокон закладається внутрішньоутробно, кількість, е- кількість цих волокон не, не збільшується і не зменшується. Зменшуватись можете, якщо ви візьмете штангу двісті при підйомі, наприклад, при, при вазі там сто, і порвете собі просто м'яз. Кількість м'язів збільшується за рахунок, об'єм м'язів збільшується за рахунок чого? За рахунок крові, яка туди надходить. Ми починаємо з вами тренуватися, ми цю зону пампуємо, покращимо кровообіг, і наші м'язеві волокна збільшуються в об'ємі. За рахунок чого вони збільшуються? За рахунок оксиду азоту. Чому оксид азоту часто використовується спортсменами в практиці? Тобто вони йдуть, зараз це не проблема, речовину замовити в інтернеті, знайшли, випили її перед тренуваннями, почуваєте себе зовсім по-іншому. Оксид азоту стимулює потрапляння кисню до цих зон. Він розкриває дрібні капіляри, примусово їх розкриває, <clears throat> і за рахунок цього ми отримуємо часткове вже підвищення кисню в цій зоні. Тобто у нас була з вами гіпоксія. Якщо ми почав синтезуватися оксид азоту, наші капіляри почали розправлятися, то туди почав потрапляти кисень, і наша кількість кисню, звичайно, що почав збільшуватися. Якщо збільшується кількість кисню, гіпоксія падає. Якщо падає гіпоксія, кисень збільшується, одразу наші мітохондрії що починають робити? Синтезувати А Т Ф. І наш А Т Ф починає синтезуватися в цій зоні. Якщо є енергія, отож ми вже збільшуємо якийсь певний діапазон руху. Якщо у нас є з вами кисень, якщо мітохондрії почали працювати, якщо синтезується наш А Т Ф, ми з вами отримуємо підвищення pH. В нормі, пам'ятаєте, в цій зоні pH повинен сягати близько сім, сім і чотири. І тут є важлива структура. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про ось цей пептид Сі Джі Ар Пі, що він робив? Він блокував Ось цю ацетилхолінестеразу. Коли ми вводимо нашу голочку, для організму це, це стрес. І ось цей пептид, він починає одразу брати на себе увагу, тобто от ми ввели, ввели голку, це стрес для організму, і цей пептид переключається. Він переключається з ацетилхолінестерази, він переключається на ось цю голку. Отут є свіжа проблема, йому цікава ось ця свіжа проблема. І кількість ацетилхоліну починає ставати в достатній кількості. Якщо кількість ацетилхоліну є, ацетилхолінестерази, а вона контролює ацетилхоліну, рівень ацетилхоліну починає відновлюватися. І що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо передачу інформації від нервового волокна через синаптичну щілину до нашого м'язевого волокна в нормі. І ми з вами відновлюємо ось цю структуру, яка була у нас укорочена. Ось для чого ми з вами потратили дві години майже часу, щоб розібрати всі механізм дії утворення нашого міофасціально-больового синдрому. Для того, щоб зрозуміти, як на неї впливає суха голка. Отож, що ми повинні сказати нашому пацієнту? Перше, це те, що при введенні голочки ми отримуємо синтез речовини, яка обезболює. Ми не вводимо вам ніяку речовину, ми вводимо суху голку, і ви одразу відчуваєте полегшення. Далі, ми стараємося покращити кровообіг. Тобто ми туди, що стимулюємо потрапляння кисню, тому що там є гіпоксія. Ну, я думаю, що за сі джі ай пі ми казати не будемо нашому пацієнту. P H, рівень P H, звичайно, піднімається, рівень ішемії зменшується, рівень ацетилхоліну падає, він нормалізується до норми, і в цей всій баланс, який повинен був відбуватися, звичайно, що буде гарно проходити. Звичайно, ми повинні ще з вами зупинитися на такому процесі, як мікротравма. От уявіть ситуацію, коли там пацієнт до нас приходить а, і м- скаржиться на те, що його болить. От його болить, але є певний період часу, який, ну от, тривалий час його болить, йому некомфортно. <clears throat> І тут ми з вами ввели, організм його вже звик до цього, і тут ми з вами ввели голку. Це одразу для нашого організму стрес. І він що туди відправляє? Відправляє нашу клітини нашої імунної системи, для того, щоб вони розбиралися, що тут сталося. І Наша імунна система безпосередньо також бере участь у формуванні вирішенні цього, цієї проблеми. Так само, відповідно, працює, наприклад, процес резорбції, грижі. Так? Ну, ми, там, чому потрібно, там, от для чого там говорять там, накласти голки по поперековій зоні, якщо голки будуть релаксувати, там, наприклад, м'язи, а м'язи чому там в надмірному тонусі? Тому що вони повинні цю зону застабілізувати. І коли ми вводимо з вами голки, ми не релаксуємо м'язи. Ні, ми просто створюємо новий, нове пошкодження для того, щоб показати імунній системі, що ось тут треба працювати. Зверни увагу на цю зону, будь ласка. Ну і, звичайно, важливий такий, е, е, важливий такий ефект, е, ноцицептивна аферентація. От, наприклад, е, є, на цьому, я так думаю, що ми ефір наш і завершимо, є у нас е, одна е, штука, коли приходить до нас пацієнт, да, там, наприклад, і його е, болить голова. Що в нас в народі кажуть? Вдар палець, перестане боліти голова. Чому? Тому що тут біль буде новіша, буде свіжіша, вона буде більша, ніж голов, ніж головна його біль. За допомогою методу сухої голки можна вирішувати і всі хронічні такі проблеми. Чому? Коли ми створюємо нове пошкодження, ми створюємо новий біль, е, наш організм звертає на це увагу, він, знову ж таки, інтенсивно тут в цій зоні буде працювати і вирішувати ці проблеми. Насправді, з фізіологічної точки зору, все достатньо просто. Нам саме головне що? Нам саме головне знайти проблему, її продіагностувати, виявити, так, що це дійсно міофасціальний больовий синдром, увести туди голку і все. І отримати позитивний результат. Оце для нас завдання номер один. Тому ви маєте в ваших методичках весь конкретний матеріал покроково, як правильно продіагностувати, як знайти, як підтвердити, що міофасціальний больовий синдром. А як вводити голки, зараз я вам покажу. Так, все, дякую.
Таке питання, а цей аденозин, чим він виділяється?